Лупцювали та кидали у багажник. Так закінчився відпочинок дітей на пляжі. У селі Вири їх побили дорослі. Та так, що довелося знімати побої. Наша знімальна група побувала на місці події.
Кілька днів тому Віталій разом з сестрою та друзями відпочивав тут, у Вирах, на березі річки. Каже, й подумати не міг, що похід на пляж закінчиться побоями. До молоді навідалися дорослі односельчани під градусом із претензіями про нібито неприбране сміття.
Я пытался р- с- с- решить этот конфликт словесно, после чего я получил удар э, в ухо. Э, После этого я сказал: «Э, мужики, давайте решать без драки. Для чего ва- вам язык?» После чего я стал опять получать по лицу.
Хлопець розповідає, чоловіків було близько десятка, тож дісталося йому добряче.
У меня, меня вот э, сейчас заплывший глаз, которым стал видеть только, э, только вчера более-менее. У меня вот тут разбитые руки полностью. Сзади рассечена была голова полностью. После удара в глаз меня э, ну, прижали и стали головой бить об лодку.
Альона також була на річці того злощасного дня. Каже, досі не може зрозуміти, чому односельчани з такою злістю накинулися на їх компанію.
Просила, чтобы они его не трогали, но потом я повернулась назад и увидела, как моего э, лучшего друга потащили мужики к машине. Я туда побежала и увидела, как его скрутили и запихнули в багажник.
Тепер же справою займатиметься поліція.
По даному факту вже відкрите кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ять частиною перша, це легкі тілесні ушкодження, яка передбачає штраф або виправні роботи строком до одного року.
Наразі за фактом триває перевірка. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.